Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Протягом двох століть 9 березня було знаковою датою для України, день народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Феномен цієї людини не одне десятиліття досліджували науковці та літературознавці, однак і досі немає однозначної відповіді, чому його твори зачаровували тисячі людей в різних країнах. Чому маленький наймит, козачок пана Енгельгардта, став талановитим художником та геніальним поетом? Сьогодні дослідники спробували відшукати відповідь на це питання і називають причиною походження малого Тараса, яке довгий час було овіяне міфами.
Знятий міф, радянський міф про кріпацьке походження Шевченка. Сьогодні воно у нас козацьке походження закріпаченої родини. Ми маємо це констатувати як факт, не применшуючи значення історії людини, яка відкрила нам цей світ і, більше того, дала зрозуміти в умовах тоталітарної системи, виборювала право на волю.
Так, козацьке походження певною мірою пояснює здібності Тараса, адже заможні козаки були людьми освіченими і навіть багатими на таланти. Батько хлопця довгий час чумакував, що свідчило про непоганий достаток. Наявність предків запорожців пояснює і захоплення Тараса козацькою вольницею, яку поет оспівував у своїх творах.
В Тараса Григоровича був прадід Андрій Товстик, від якого йде рід, який був на Запорізькій Січі військовим писарем. Ну, по сьогоднішніх мірках це посада генерала. Він мав там великі права. Ну і звідси від цього Товстика пішов весь рід.
Микола Павлович Лисенко більше 35 років досліджував родовід Тараса Григоровича Шевченка і з'ясував чимало цікавих фактів. А почалося все з прагнення дізнатися про своє коріння, і знайдена відповідь навіть приголомшила письменника. Виявилося, що поєднує його з відомим поетом не лише те, що він є праправнуком Шевченка по лінії брата славнозвісного Кобзаря.
В 1843 році, коли Тарас Григорович Шевченко вперше приїхав на Україну, ну, він, звичайно, зайшов в Кирилівку до своїх родичів, до братів, сестер. І брат Йосип йому сказав, запропонував, говорить, ось в мене, говорить, синочок народився, то чи не погодився б ти стати хрещеним батьком? Тарас погодився, і вони разом з Яриною похрестили мого прадіда Трохима.
Відомо, що малий Тарас обожнював слухати розповіді діда про козацьку вольницю. Та, як з'ясувалося, про славетних предків добре знали рідні хлопця і не приховували правду від дітлахів.
Или мало или изучена, или вообще не изучена была линия родного дяди Тараса Григорьевича Шевченко Павла Ивановича. Вот. И вот когда отслеживаешь, скажем, его родословную веточку по метрическим церковным книгам, выявилось то, что он жил некоторое время в семье Павла Ивановича. То есть там выявилось его окружение в его детские годы. Именно двоюродные братья, сестры.
Рід Шевченка нараховує чимало талановитих людей. 1200 родичів поета відшукав Микола Лисенко і з гордістю відзначає, поет міг би пишатися успіхами нащадків.
Художник Фотій Шевченко, Валерій Красицький, це художник Яків Шевченко, це художник Микола Лихошва в Києві працює в інституті викладачем, це письменник Дмитро Красицький, це академік Боярський, який присвятив своє життя сільському господарству. Ну і багато інших письменників, які багато з них працювали в різних галузях народного господарства, були і поети, і лікарі, і військовослужбовці, і були прості хлібороби, які своєю працею звеличували нашу Україну.
І сьогодні збираються нащадки великого Тараса на батьківщині Кобзаря в колишній Кирилівці, нині село Шевченкове. Приїздять вони і до Канева на Чернечу гору, де похований великий поет. Щороку туди прибуває чимало людей не лише з України, а й з-за кордону, адже твори Шевченка перекладено на сотні інших мов, їх знають в усьому світі. Надзвичайно цікавим є і той факт, що поета Тараса шанували і любили в різні часи, незалежно від ідеологічних акцентів та ідеалів. Пояснення цьому феномену намагаються знайти дослідники нинішні.
Феномен, я вважаю, його заключався в тому, що він все життя був з народом. Він його любив, він його прославляв і він його поважав, цей український народ. Це, видно, саме була головна його риса характеру. Така ж людина, як і ми, але Бог йому дав розум, великий талант пророка, художника, академіка, графіка, який міг робити чудеса і своїми руками, і своїм словом. Тому це незвичайна людина, звичайно. І цю постать досліджували вчені, досліджують і ще будуть багато років досліджувати його творчість.
Привикли слухати, що це був революціонер-демократ, то зараз у мене, звичайно, кардинально змінилася думка, тому що це людина, яка прагнула волі, і яка понад усе любила український народ. І він по своїй, звісно, доля його закинула в Росію, він там навчався, але він весь час прагнув бути лише з українським народом. І це був дуже великий психолог не тільки українського народу, а й жінки-матері.
Так, твори Шевченка зачаровують своєю мелодійністю та щирістю, ними немов промовляє душа народу. Катерина, Причинна, Наймичка – ніхто краще за нього не міг описати почуття жінки ані тоді, ані зараз. Як відзначали сучасники поета, за Тарасом Григоровичем зітхало чимало жінок, однак серце своє він віддав одній, чиє ім'я збереглося до сьогодні – Лукерії.